У цьому ролику ми поговоримо про те, що робити, якщо реклама не працює. Я поділюся трьома практичними способами, як зробити так, щоб ваша реклама почала працювати. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Часто буває так, що ви запускаєте рекламу перший раз, проходить якийсь час, ніби ви все зробили правильно, налаштували, запустили, написали текст, зробили рекламні макети, але реклама не працює. Ви не отримуєте бажаного результату. Неважливо, що це, чи це ліди, чи це заявки, чи це телефонні дзвінки, чи підписки, просто немає результату. Я розкажу про три основних дії, які мені допомагають виправити таку ситуацію. Перше, з чого я починаю, якщо реклама не дає результат, це є перезапуск реклами. Тобто я просто роблю дубль діючої рекламної кампанії. Це важливо. Конкретно я заставляю Facebook ще раз оптимізовувати мої оголошення, рекламні макети і дивлюся результат. Зазвичай після такої першої дії я отримую вже якийсь результат. Буває така ситуація, що ми запускаємо рекламу, вона не оптимізувалась, але на другий раз вона працює. Тому рекомендую вам, якщо у вас щось не пішло, просто зробіть дубль кампанії, нічого не змінюйте і чекайте ще добу. Наступне, що можна додати після цього, це запустити рекламу з нуля ще раз. Тобто ми знову створюємо рекламу, знову ви додаєте ті самі макети, все те саме. Буває таке, що така дія просто допоможе вам зробити правильний результат. Це зв'язано з алгоритмами Фейсбука. Він не дуже може правильно знайти вашу аудиторію з першого разу, і треба просто повторити ваші дії ще раз, щоб був результат. Йдемо далі. Припустимо, ви запустили рекламу заново, ви зробили дублі кампанії, але нічого не працює. В такому випадку я рекомендую вам зробити нові макети і нові тексти. Важливо, зберігайте цей самий офер, все те саме, просто або змінюйте слова, синоніми, переписуйте іншими словами, шукайте інші підходи. Зазвичай такий підхід також допоможе. Якщо знову ви запустили, результату нема, знову спробуйте просто зробити дубль і подивитися, як буде. Зазвичай це також допоможе вам зробити хоча б якийсь результат, якщо його немає.
І третє, останнє, про що хочу поговорити, це є зміна офера. Тобто, якщо ви зробили макет, він не пішов, ви зробили новий макет, він не пішов, змінюйте офер. Зазвичай оцей третій етап, він же дає 100% якийсь очевидний результат. Причина може бути саме у цьому. Тобто у вас якийсь офер, на який ваша аудиторія, потенційні покупці чи підписники не реагують. І в такому випадку, якщо ви змінили офер і знову немає результату, ви знову вертаєтесь на шлях 1. Тобто ви знову робите дубль, якщо це не працює, ви знову робите рекламні макети. І так по колу до тих пір, поки у вас все не получиться. Якщо підвести підсумок, можна сказати, що такі дії однозначно 100% дадуть вам результат. Така робота таргетолога, вона є нелегка. Зрозуміло, пошук хорошої робочої зв'язки, він може зайняти час, але чим більше ви цим займаєтесь, тим легше вам шукати підходи. Ну а на цьому у мене все. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте ваші коментарі і слідкуйте за виходом нових відео.